Ну що, котики, у нас тут бісквіт тайм. Будемо зараз робити бісквіт. Значить, в мене тут чашка цукру. Такий стакан взяла, не знаю чому, але дуже гарно розсипалось. Ну, естетик, мені подобається. Так, у нас тут 5 яєчок. Я роблю бісквіт. Взагалі класичний бісквіт робиться, коли ми яєчки відділяємо жовток від білка і окремо їх потім змішуємо і збиваємо. Я проще роблю, я зразу збиваю все, повірте, воно не гірше, як на шарлотку, в принципі. От ванільний цукор – це загусник для вершків, це я роблю в сметанку. У мене крем зі сметани, це завжди самий бюджетний крем, але самий виграшний, самий смачний, сметана 20-25%. Берете загусник для вершків, цукор, все взбили і клас. Якщо домашня сметана, головне не перебити в масло, тому що пару раз так в мене вийшло. Якщо сметана магазинна, все взагалі вона не переб'ється. В принципі, от просто пробуйте. І такі слівки виходять, і дуже класно, і загусник він загущає і не тече сметана, вона не жидка. І на любий бісквіт намазали. От сьогодні в мене, що в мене сьогодні? Ананаси. Так, зараз, секунду. Ананаси веде. Ананас одні я вже відкрила, дитина хотіла. От, це ми хочемо, що ми хочемо? Це, я думала прикрасити кільця, а ананас одні ми вже відкрили, він хотів попробувати. Взагалі з бананом роблю часто. Персик, банан, клубніка, ягода люба. Ви можете просто змішувати, міксувати. І я вам покажу техніку бісквіта. Я її взяла, мені мого тата жінка навчила. Ну, мене батьки давно розлучені. І вона, у нас нормальні відносини з усіма. І вона мене навчила класний такий торт на швидку руку, завжди пропитується дуже класно і дуже смачний. О, бісквітик пахне. Такі бортики, я потім це обріжу лишнє. Зараз це наша домашня м'ятка, обожнюю м'ятку, ставлю їй водичку, ну, впала трошки. Хочу чайок собі зробити. Так. Ех, мрію я про нормальну кухню, якщо чесно, дуже мрію. Але стільки грошей, скільки треба на цю кухню, що я хочу. Причому мінімально, це не якісь там вичурні штуки. Всі комунікації ми тут хотіли зробити нормальний, поділити ще ванну. Стільки грошей треба, я не знаю. Тому так. Ви думаєте, я подивилась фільм повністю? Це ні. Це вже вечір, півфільма. Я вже зробила купу справ. Це мій, не знаю, вже пізній ужин. Ну, так мені захотілося сьогодні. Коротше, крем ми вже тут наготували. Я розділила на дві порції. Взяла такий краситель, бо дитина хоче жовтий крем. І зараз будемо сюди додавати трошки, так, ну, щоб і мішати. Ой! Щось багато.
Так, я трошки. А де кришка? Ага. От тут кришка в нас. Отут крем, зараз ми будемо сюди ананаси додавати і цей торт розрізати. Зараз я дам своєму відеооператору, завтрашньому імениннику. Мішай, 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 щось він.
Я тоже мешать хочу.
Ну, треба було не облізувати все подряд.
Ой, дай сейчас помою, будет все нормально.
Ні, на, тримай.
О, хотя бы.
Тільки не облізуй. Вже взяв, пооблізував, я говорю, куди ж ти тикаєш, говорю, облізане. Що, виходить?
Да.
Так, галапупіни, вас не показую.
Он что-то не сильно желтый.
Ну, треба щось ще мішати, давай.
Давай еще добавляй.
А ну.
Ты мешай.
Так, все, зараз буду інше робити, покажу вам. Дивіться, я от підготувала. Це зараз буде сюди висипатися.
Да.
Тут також я ложкою вибираю, от я вирізала цю частину так по кругу. Вибираю звідси макушку і сюди її кидаю ложкою. Потім ми кладемо оцю історію, тут все мішаємо і зараз покажу, як це відбувається. У мене тут оператор, так? Давай ложку, беремо ложку, яка з кремом.
Дай облизнуть.
Почекай, давай ми... Ой, тут сок, давай без сока. Так, сок не треба.
Мне дай сок выпить.
Зараз дам, дай це викинемо. Частину сюди, цю я залишу частину, ще пригодиться.
На, подержи, дай сок выпить.
Ні, давай, оператор працює. Давай, працюємо. У нас суперзйомка. От так от. Це все виймається. От де це. Діти все одно своє роблять, бачите? Виймаємо це все. Так, це треба в мене зараз.
Фу, написал.
Не дають вони мені вам щось розказати. Так, отут я вже все смішала. Тут переклала сюди форму, тут утрамбувала. От дивіться, отак воно зараз, щоб тіні не було. І це перемішується. І потім, добре, воно зараз бісквіт впитає оцю всю історію. Воно так зараз здається не дуже, але, якщо чесно, воно дуже смачно, тому що бісквіт, він тут пропитаний максимально, він впитує в себе, да? Оцей от кремчик, всю сметанку, тут ананаси, тут класно, вкусно, дуже смачно з бананами. От, і це все потім перекладаємо сюди, утрамбовуємо і накриваємо кришечкою. І він навіть не буде розпадатися у вас, я вам гарантую. От, дуже смачний, на швидку руку, до речі, не треба щось придумувати. Я не люблю бісквітні торти, тому що вони, ну, часто сухі. А тут це завжди виграшний варіант. Головне, так, щоб кремчик не дуже був рідкий. Ну, тут він вбереться, а цей буде поливати. Нема в мене зараз штатива під рукою. Зібрала я тортик, накрила його. І ці вже виїдають остатки, там ложками не могли дочекатися.
Зараз я буду все це заливати от таким кремчиком і прикрашати вже буду завтра перед подачею, тому що завжди ці прикраси вони розвалюються. Треба, щоб ніч він простояв, пропитався, і завтра я вам покажу вже в розрізі. Ну що, на скору руку. Я сильно края нам замазюкувала, мені було ліньки. Але дитина зацінила. Ще свічечки золоті завтра поставлю, завтра вам покажу. Не знаю, що це, якийсь космос, небо. Ну, що в мене ще може вийти? Замість сніданка швиденько встала і надуваю шарики, бо дитина хоче в шариках прокинутися. Вчора в мене вже не було сил нічого дути. У мене ще дуже сильно від антибіотика болить шлунок, підшлункова, а його і пити треба, тому що нос треба. С днем рождения, сынок! Юху! С днем рождения! День народження в кого? З днем народження! Що, мої любі, я, як завжди, не збиралась нічого готувати, Але сьогодні ж день народження, ну як не зготувати нічого. Я вирішила заказати піцу на вечір, все одно треба щось їсти. Наші дворові, це в мене тут брат і мама з сім'єю. От, і такі ковбаски взяла швиденько в АТБ, зараз грибочки добавлю, там ще нагетси і картоплю запеку молоду. І швиденько на скору руку. Духовка, слава Богу, це класно. В духовці я все закинула, запекла, овочі поріжу і все, і такий буде в нас ну, така вечеря святкова і тортик. Сьогодні так, по мінімуму. А в суботу, ну, захотілося мені вже всіх зібрати, то можемо пороз'їжджатися. Зараз такі часи спокійні, ви самі знаєте, тому краще вже, ну, хочеться чомусь мені всіх побачити. Ну, значить, так буде. Такий легкий у нас буде ужин. Що там, вечеря, так? Угу. <laughs> Ще картошечка печеться. Поки картопля печеться, я дивлюсь Netflix. Така жара, що нічого не хочеться. Давай, загадуй желання.
Два, три.
Ура! На нові спички! Всі діти позадували свічки, от показую вам в розрізі цей тортик. От такий він смачнюнький. Бачите, м'якенький, дуже пропитаний, і там бісквіт навіть не відчувається. Тут ми ввечері вирішили просто прогулятися, діти вже залишились вдома. От, і от знайшли такий красивий закат. Це в нас парк Перемоги. І він дуже-дуже гарний, я його дуже люблю, його зробили дуже красивим. Раніше він був не зроблений, там не було ні стежок, ні фонариків, а зараз там дуже багато відпочиваючих. Така штука смішна.
А тут нереально, блин, ну что?
Ты ж точный прицел у тебя. Какой-то клиптаун.
Мало,
Все, мама делает.
Це вже інший день. Ми поїхали на Привоз. Я декілька днів скупалася і треба було все купити. Малий мені допомагав. Отак от все, сіли каву попити, перепочити трошки.
Ку-ку.
Декілька ходок робили. Люблю цю кафешку. Такий вид тут на вокзали. Не знаю, мені тут уютно. Щас, подожди. Ну, давай.
Сюди купили дітям. Привоз, м'ясо, овочі, кукурудза. Ще докупили води. Так. Мать года. <laughs> Хотіла, ну, тренер, це на футбол дитині, в честь його день народження, так в них заведено. Треба якісь угощення їм робити, тому сказав тренер сіки барні взяти. Ну, я щось, ми спробували ці в АТБ штучки, вони такі смачні. І там була акція по 17 гривень. Упаковка, і я не витримала. Думаю, я ж спеціально потім заїхала ще, добрала. Думаю, хай дітям буде радість. От так. Це приємно. Ой, тяжке. Приємно робити радість. Взяла з запасом на всякий випадок, на всяк випадок. Можливо, треба буде. А ця сумочка, до речі, з Турції, я її везла в ній ці всякі смаколики турецькі. Дуже прикольно. Зручно.
Поздравляем его с днем рождения. Делаем коридор. Готовимся. Раз, три, два, раз. Пошли. Пошли. С днем рождения! С днем рождения! Хорошо. Стоп, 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 стоп.
Чи ці запустили шахеди в нас в день. Зараз 10 ранку, щоб ви розуміли. От наш кошка антистрес тут валяється з нами. Малий в садіку, я сиджу теж переживаю, ну там є в них укриття, але все одно я переживаю. І це піпець, розумієте, це просто триндець. От нема слів, одні емоції. У мене сьогодні мероприятие повинно бути на 12 годину в центрі, я повинна туди їхати. І я не можу ні зібратися, нічого зробити, тому що, блядь, ці уйобки запустили, пробачте, шахеди. Отак прекрасно, оце замечательно, блядь. Ну що, у нас другий дубль. Значить, хотіла зробити у вигляді восьмерочки торт. Але я думаю, що на 20 людей це маленький торт. Якщо чесно, я нічого не встигаю, і я... Що я? О, чесно, я нічого не встигаю. І, ви знаєте, в мене немає часу навіть зробити манікюр, педикюр, от чесно. На ходу зроблю, і я сьогодні повинна була їхати на такі там була зустріч класних майстрів, класних практиків, там різні були люди. І я там взяла, ну, там квиток, так, він варто в гроші бути гостем, просто поприсутнювати. І я так вам скажу, що я в останній момент не поїхала, у нас зранку почалися шахеди, ракети, зранку вже били. Я забрала дитину з садочку в обід.
Я забрала дитину з садочку в обід, і я зрозуміла, що в мене дика тривожність така отут, і в нас постійно ця тривога сьогодні, я не знаю, вже п'ятий раз, мабуть, за день, а зараз тільки скільки, 2:30 дня. От, і завтра в нас день народження, це ми відмічаємо. Я хочу зробити торт, але я чогось думаю, що його не вистачить, бо людей багато. Знаєте, з одної сторони, хочу зробити, тому що хочеться зустрітися з усіма. І я давно не хотіла всіх збирати, в мене тут прям якесь величезне бажання таке було всіх зібрати. І я не розуміла, чому. Що ти робиш?
Я маску для лица.
Огірки дістає. Тобі потрібна маска для лиця? Ну ладно. І така, знаєте, такий був стан, до речі, гортензія красива. Що треба от зробити, хочеться мені, але зараз я розумію, що це не просто так. Ну, є в мене деякі відчуття на рахунок Одеси. Я не про те, що нас там заберуть, але буде важкувато тут. І, мабуть, багато хто роз'їдеться. От таке відчуття не дуже приємне. Ну, так, ну, надію, що це не так буде, але, ну, всіх своя доля, всіх своя, да, історія. От, тому поки так, захотіла зібрати, да, я всю неділю бігаю по привозам, по магазинам, щось покупаю, ще не все купила. Ще у нас тут є Лібра, класний магазинчик. Там м'ясо, це такий завод, і там при заводі магазин м'ясо, і в них дуже класна скумбрія копчена, дуже класна. От, тому отак от. Дуже багато справ вдома. Я не встигаю, мені треба хоча б пиль повитирати, тому що все це летить кожен раз. Тільки я там прибрала недавно, вже куча мусора знов. От навіть стол, от тільки витерла його, вже насипалось, то від квітів, то діти там щось, то ще щось.
Вау.
Тому так от, не знаю. Мабуть, закінчу з цим днем народженням.
Мам, а то он делает.
Угу. Закінчу...
Мам, а можно нос мне?
Ні. Закінчу з цим днем народженням і щось буду думати, щоб якось себе реалізувати, і, по-перше, відпочити, по-друге, реалізувати.
Мам.
І ця хвороба мене вимотала, завтра вже буде, скільки це буде в мене? 4 ровно неділі, скільки я хворію. І от я вже другу пачку антибіотиків п'ю, і мене ще не попустило. Відчуваєте, що ще є. От я, ти бачиш, що я розмовляю, да, на камеру, ти знаєш, що я знімаю влог.
На стоп.
Але ти все одно робиш своє. От він все одно зараз хоче постучати, йому треба прямо зараз. От йому треба зараз. Що?
Поставь на стоп, для них это будет секунда.
Ні. А може ти почекаєш, поки я закінчу?
Это будет
Діти потребітелів, вони всі такі, напевно, зараз. Їм тільки своє. Ой, своє, своє треба, їх не цікавить, що мамі треба. А мама як служанка у нас тут. Ну да, да. От у нас тут два кремчика. Жовтий, зелений, ананасики. Що воно не фокусує? І тут ще от такий двіж, але це все я ж вам казала. Тут все закривається начинкою. Це така винимається, все потім закривається. Це пергамент, на ньому пекли. Ой, щось я втомилась вже. Так, в нас тут перерва. І отак ми трошки прикрасили по-домашньому.
Мама, ты?
Трошки по-домашньому прикрасили. Happy birthday. Що, котики? <laughs> Нічних розмов вам в стрічечку. Я, знаєте, що зрозуміла, що я почала ввечері наїдатися. Не тому, що в мене імпульсивне заїдання, а тому, що в нас постійні нічні атаки шахедів. І, наприклад, вони одну ніч летять на місто, потім одну ніч на область. І так сьогодні вдень взагалі вони летіли, люди на морі відпочивають, і там ця бандура летить, і не одна. І я зрозуміла, що один раз на думці я себе зловила, коли поїла там о 9 вечора, сиджу в підвалі з дітьми в час ночі і така думаю, господи, слава Богу, я хоч не голодна, хоч поїла. Тому що і так напруга така від того, що воно літає над головою, ти не знаєш, прилетить до тебе, не прилетить. От. І так ще думаєш, ну хоч не на голодний шлунок, а потім думаю, блядь, який сюр в нас, от чесно, от якийсь просто бойовуха якась, да, оця. І от я зрозуміла, що просто раніше, я там після п'ятої старалась не їсти, не тому, що я сильно слідкую за собою в плані фігури, а тому що я просто, мені важкість йде в шлунок потім, і якщо після п'ятої-шостої поїм, в мене не встигало все це переварюватись, і мені було важко на ранок, такий живіт був тяжкий, і іноді болів навіть живіт. І я старалась так, там, чайок попити, і навіть якщо чай поп'ю о 9 вечора, в мене теж вже все. Ось така історія, да? І тут я от зараз розумію, що якщо я там 8-9 відчуваю голод, якщо я не поїм, то ми зараз лягаємо, ну, діти раніше лягають, я лягаю десь 12, час ночі. Чому? Тому що, по-перше, я енергопрактик, я працюю в енергополі країни і я духовний провідник. І коли я відчуваю, що буде атака у нас зараз почти кожен день, я просто не можу заснути. Ну не можу я, хоч так, хоч я вже медитації можу робити, і молитися, і що хоч, хоч на голові стояти, не можу я заснути. І тільки от і тривога, я така, о, ну все ясно, я, коротше, тому й не могла заснути. Я вже так відчуваю, вже в мене так налаштовується це поле.
Тому так відбувається. От, і, ну, да, і це ж недосип, це і все. А тут хоч думаю, блін, хоч не голодна. І, в принципі, да, все одно страждає тіло в плані, да, живіт все одно в мене страждає, не знаю, як у вас. От, але я думаю, ну як же ж так зробити, щоб і було добре і тілу, да, і собі було добре, тому що все одно важкувато, морально важкувато, всім нам важкувато, з ким би ми не були, навіть якщо ви Рембо, все одно буде важко, да, зараз теж очікуємо, вже летять десь з Херсонщини на нас. Будемо чекати, що там вони до нас чи не до нас. Сьогодні взагалі вдень били, і мені потрібно було їхати на зустріч. Я заплатила гроші за цю зустріч, там такі в мене дівчинка, ми з нею вчилися на курсі ченелінгу, вона веде бранчі, точніше нетворкінги, і вона їх організує, і там були і мій провідник був, і мої знайомі були, і мені хотілося вже якось вийти в світ, знаєте, як гість я, правда, була, не як партнер цього. Я була як гість, я хотіла подивитися, і може колись теж бути і партнером цього заходу. Я, щоб ви розуміли, я вже намалювалася, я вже вдягнулася, і я вже виходила, і я вирішила в останній момент не їхати. І я навіть, у мене таке вперше, що я дуже відповідальна людина, якщо я повинна бути десь, я буду, хоч тут Армагеддон складеться. Але мені так було неспокійно, нас били, били шахеди, потім постійні тривоги були, писали балістика, не балістика, не зрозуміло, що відбувалося цілий день. І я просто вирішила вже просто не їхати нікуди, залишилась вдома, забрала малого садочка. От, він 5 днів походив в садочок, знов кашляє, блін, я не знаю, це якийсь прикол. Просто от вилікувала 3 неділі, 2 ми лікуємось, 2 неділі, блін, 2 дня, 5 днів в садочку, знову опять чимось захворів, приходить. Я не можу не працювати нормально, не зробити якийсь план собі, да, нічого. У мене отак, я навіть зараз нічого не планую, якщо чесно, у мене отак все зривається, і я вже так вихоплюю, знаєте, от бачу так спокійний вечір, наприклад, є з ким дітей залишити чи ще щось, я можу поїхати на море чи взяти дітей, ну, коли я не відчуваю, що там щось буде, якийсь страшняк там і тому подібне. А так, оце вже задовбало, якщо чесно, коли ти нічого не можеш планувати. Ну, тут взагалі нам важко, да, всім українцям планувати. Але отут от прям в мене якийсь пік зараз, такий стан, що все, що я планую, воно швидко може помінятися. Раніше я за цей рахунок дуже переживала, знаєте, люди як... Я дуже раніше, ну, болезненно, да, відносилась до того, що, блін, я запланувала собі щось, і в мене не вийшло, і я так прям, блін, ну я ж хотіла, як це, ну туди не вийшло, я дуже страждала. А зараз така, ну вийшло добре, значить так потрібно. Знаєте, як в духовності кажуть, все во благо, якщо так не вийшло, значить тебе там не повинно було бути, і краще було для тебе бути, ну, туди, вдома, чи там, де ти є. От така от історія на сьогодні.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills through the velvet.
Загадываем желание.
И задувай.
Помогайте задавать быстрее! С днем рождения! Релакс. Всіх відправили.
Расскажите, как вам?
Все.